А ти чого така хитра? Знову нишком відвезла своїх дітей до мами на все літо. Май совість. Сестра навіть не привіталася, а з порога почала дорікати. Якщо чесно, мама сама не хоче брати дітей сестри до себе в село. Марина привозить їх без усього, у старому одязі, в тісному взутті, ще й без змінного комплекту речей. Того дня було тепло, і вона залишила дітей лише в футболках і шортах. А якщо похолодає? Нічого страшного, купиш їм щось. Вони ж твої рідні онуки, — відмахнулася сестра. Але пенсія у мами маленька, і зайвих грошей у неї немає. Ми з нею домовилися, що я допомагатиму фінансово — на їжу, фрукти, одяг для дітей. Мало що, раптом із чогось виростуть. Я засуджую таку нахабність сестри. Мама і так усе життя віддала нам, своїм дітям, а тепер хоче трохи пожити для себе, назбирати грошей на свою мрію, купити авто. Невже, виховавши двох дочок, вона ще й онуків має тягнути на собі? Навіть якщо це лише на кілька місяців у році. Діма мене на море покликав. А куди я зараз дітей подіну? — обурювалася сестра. Візьми їх із собою, — спокійно відповів я. Я хотіла, але Діма проти. Каже, що він не для того весь рік працював, щоб по курортах із чужими дітьми їздити. Але ж це її діти, не мої, і відповідати за них маю не я. Якщо розібратися, то сестра сама довела себе до цього. Колись у неї був чоловік, батько її дітей. Він забезпечував родину, мав власний дім. А сестра тим часом витрачала гроші на гулянки з подругами, по барах пропадала. Чоловік навіть із молодшим сином у лікарні сам лежав, бо сестра відмовилася, там, бачте, курити не можна. Урешті-решт чоловік не витримав, зібрав її речі і виставив за двері. Сестра забрала дітей, але досі не навчилася ні працювати, ні відповідати за них. Діму, її нового залицяльника, я недолюблюю. Хамовитий, постійно грубо звертається до дітей, неприємний тип. Сестра почала мене вмовляти. Може, ти посидиш із ними? Ти ж усе одно вдома торчиш. Я працюю, — відповів я. Дома сидіти – це хіба робота? А ти звідки знаєш, що таке робота? Ти ж жодного дня в житті не працювала. На цьому я вирішив закінчити розмову і провів її до дверей. Через годину задзвонив телефон. Номер був невідомий, я подумав, що це, можливо, новий клієнт, і вирішив відповісти. Але помилився, це був Діма. Чуєш, дурню, забери дітей. Прямо зараз. А то сам привезу, і не факт, що вони приїдуть цілими.
Я отетерів від такого тону й одразу скинув дзвінок. Не збирався слухати ні хамство, ні погрози. Але на всякий випадок подзвонив мамі і попросив, щоб вона ні з ким дітей нікуди не відпускала. За 2 дні знову зателефонувала сестра. Голос у неї був тремтячий, вона плакала. Діма поїхав на море з якоюсь іншою жінкою. І що? Я тут до чого? Це все через тебе. Ти мені життя зруйнував. Як я тепер житиму без чоловіка? Хто нас годуватиме? Як на мене, краще вже самій, ніж із таким, як Діма. Я б на її місці ще й подякував, що позбулася такого щастя.